Річард Бренсон полетить майже у космос на повітряній кулі, Astra повертається з мертвих з новою ракетою, Британія передаватиме електроенергію з космосу на Землю, NASA приховує проблеми з тепловим щитом корабля Orion, а ще ми святкуємо рік з запуску місії Психея. Новини SpaceX, запуски, все як ви любите, теж сьогодні буде. Всім привіт, це канал Alpha Centauri. Для вас мовлю я, Павло Поцілуєв, обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте свої теплові щити, ми переходимо до новин. Засновник Virgin Galactic Річард Бренсон інвестував у компанію Space Perspective, яка займеться розвитком космічного туризму. Вона базується у Флориді та розробляє власні повітряні кулі для польотів на висоти до тридцяти кілометрів. Бренсон приєднався до інвесторів компанії, в яку загалом було вкладено вже сто мільйонів доларів. Стало відомо, що мільярдер братиме участь у першій випробувальній пілотованій місії Space Perspective, де виступить у ролі другого пілота. У Річарда вже є досвід таких польотів. У дев'яносто першому році в нього було кілька невдалих спроб навколосвітньої подорожі на повітряній кулі, а у дві тисячі двадцять першому він здійснив політ до межі космосу на висоту вісімдесят два кілометри на суборбітальному космоплані Virgin Galactic ві ес ес Unity. У вересні цього року Space Perspective успішно здійснила тестовий політ своєї повітряної кулі Neptune Excelsior. Її запуск здійснювався не з землі, а з власного судна компанії біля узбережжя порту Канаверал у Флориді, неподалік від виробничих підприємств стартапу. Капсулу діаметром майже п'ять метрів розраховано на вісім осіб та пілота. У майбутньому її планують обладнати кімнатою відпочинку, баром і ванною. Вона висить у тридцяти метрах під повітряною кулею, що наповнюється воднем, і розміри якої становлять сто шістдесят сім метрів заввишки та дев'яносто один метр завширшки. Досяжна висота над землею у тридцять кілометрів не є космічною, однак цього достатньо, щоб туристи змогли побачити кривизну нашої планети і чорноту космосу з круговим оглядом, що і є метою компанії. Підйом, перебування на горі та спуск сумарно займуть близько шістьох годин. Наприкінці місії капсула здійснить посадку на воду, після чого її підбере рятувальне судно. Вартість такої подорожі з людини становить сто двадцять п'ять тисяч доларів. У планах компанії створення кількох стартових майданчиків по всьому світу, на кожному з яких буде проводитись по сто сорок польотів на рік. Перша місія з екіпажем, до якого увійде Бренсон, запланована на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а серійні пасажирські польоти можуть початися до кінця наступного або в двадцять шостому році. В компанії вже є тисяча вісімсот клієнтів, які зарезервували собі місця на борту повітряної кулі.
Компанія Astra підписала контракт на суму в сорок чотири мільйони доларів із підрозділом оборонних інновацій Defense Innovation Unit або ді ай ю Міністерства оборони США, що займеться впровадженням та адаптацією комерційних технологій. Як зазначила в своїй заяві Astra, угода спрямована на просування роботи над різними аспектами її майбутнього носія Rocket чотири. Контракт є частиною програми ді ай ю під назвою Novel Responsive Space Delivery, яка спрямована на розроблення рішень для швидких і точних доставок вантажів у космос у межах навколоземної орбіти та повернення їх назад. Генеральний директор Astra Кріс Кемп зазначив, що угода обумовлена інтересом Міноборони до мобільних систем запуску. Початкова фінансова вартість договору становить два мільйони доларів, які націлено на перші дві з чотирьох встановлених фаз – кваліфікацію етапів розроблення та основних підсистем. У міру їхнього виконання компанія отримуватиме додаткові кошти. Нова ракета має прийти на заміну старій версії Rocket три, яку було знято з виробництва в двадцять другому році, після того, як п'ять із сімох спроб запуску зазнали невдач. Останній старт відбувся в червні дві тисячі двадцять другого року, коли ракета не змогла доставити на орбіту два кубсати NASA для відстеження ураганів. Це стало однією з причин, які призвели до того, що співзасновники компанії зробили її приватною на початку поточного року, щоб уникнути оголошення про банкрутство. До цього з дві тисячі двадцять першого року Astra залишалася публічною. Майбутній двоступеневий носій матиме висоту вісімнадцять цілих дев'ять десятих метрів і зможе виводити на низьку навколоземну орбіту шістсот кілограмів корисного навантаження. Основна увага при розробленні приділятиметься надійності ракети. Після того, як вона буде готова до старту, компанія планує запускати її щотижня. Astra вже має кілька контрактів на запуски Rocket чотири, зокрема угоду на суму в одинадцять з половиною мільйонів доларів від програми космічних випробувань Міноборони США. Компанія орієнтується на середню ціну в десять мільйонів доларів за старт для державних замовлень і п'ять-шість мільйонів доларів для комерційних клієнтів. За словами Кемпа, Astra має намір здійснити перший політ ракети до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Британська компанія Space Solar, ісландська компанія Reykjavik Energy та ісландська ініціативна група зі сталого розвитку Transition Labs уклали партнерство в межах проєкту з освоєння космічної сонячної енергетики. Воно передбачає, що Space Solar завдяки своїм енергетичним станціям на земній орбіті постачатиме Ісландії сонячну енергію, що може стати першою у світі демонстрацією використання цього джерела відновлюваної енергії.
У квітні двадцять четвертого року Space Solar вже провела успішні наземні випробування своєї технології, а до дві тисячі тридцятого має намір запустити демонстраційний супутник, що передаватиме на Землю тридцять мегаватт чистої енергії. Цього достатньо для забезпечення живленням трьох тисяч будинків. Апарат разом із сонячними панелями матиме масу шістдесят чотири тонни, ширину в чотириста метрів та обертатиметься на середній навколоземній орбіті з висотами від двох до тридцяти шістьох тисяч кілометрів. Його безумовна перевага полягає у здатності генерувати енергію незалежно від часу доби чи погодних умов, на відміну від станцій на Землі. Супутник побудовано з модульних блоків, з яких у подальшому можна збирати сонячні електростанції різних розмірів. У компанії зазначають, що їх можна розмістити на орбітах різних висот та живити декілька країн одночасно. Британський стартап заявив, що розроблення та виробництво першої демонстраційної станції коштуватимуть вісімсот мільйонів доларів. При цьому вона вироблятиме електроенергію за чверть вартості ядерної енергії, що робить її конкурентоспроможною в порівнянні з наземними відновлювальними джерелами. Наразі партнери проєкту шукають місця для встановлення приймальних антен, що збиратимуть енергію у вигляді високочастотних радіохвиль і перетворюватимуть її на електроенергію для подачі в мережі. Дебютний супутник буде запущено ракетою SpaceX Starship. У планах Space Solar побудувати флот із шістьох таких сонячних електростанцій у космосі до дві тисячі тридцять шостого року, кожну з яких також буде доставлено Starship, здатному виводити на орбіту до ста шістдесяти п'яти тонн корисного навантаження. Компанія очікує, що до середини дві тисячі сорокових років її станції вироблятимуть понад п'ятнадцять гігават чистої енергії, що забезпечить значний внесок у глобальну енергетику. NASA не розголошує ключову для програми «Артеміс» проблему – тепловий екран космічного корабля «Orion», який виявив ознаки пошкодження після повернення місії «Артеміс один» без екіпажу у дві тисячі двадцять другому році. Під час входження в атмосферу матеріал ей ві Coat, розроблений для поступового вигоряння на високих швидкостях, несподівано потріскався і почав відколюватись шматками, залишаючи після себе ділянки, що нагадують невеликі кратери. Хоча робота космічного корабля в кінцевому підсумку була безпечною, цей непередбачуваний знос матеріалу викликав занепокоєння в інженерів і планувальників місій. Представники NASA нещодавно оголосили, що встановили причину, але поки що не розголошують її, доки не завершаться всі дослідження. Ця технічна проблема має велике значення для майбутньої місії «Артеміс два», першого за останні п'ять десятиліть повернення NASA в далекий космос з екіпажем, запланованого на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Під час неї «Orion» доставить екіпаж з чотирьох осіб на орбіту навколо місяця. Цей політ триватиме приблизно десять діб.
Хоча інженери підтвердили першу причину пошкодження теплового екрану Оріона в лабораторії реактивного руху NASA в Каліфорнії, зараз вони вирішують, чи є поточна конструкція екрану достатньо безпечною для наступної місії, чи необхідний капітальний перегляд корабля, вибір, який може затримати запуск Артеміс два на рік або й більше. Хоча початкові дослідження NASA припускали, що виявлені порушення були спричинені проникністю матеріалу під впливом високих температурних навантажень, остаточна причина так і не була публічно розкрита. Лорі Глейс, керівниця програми «Артеміс», підтвердила, що заради безпеки астронавтів тривають подальші випробування. Прозорість NASA щодо цієї проблеми викликала питання серед наукової спільноти, особливо з наближенням завершення критично важливих для місії випробувань у листопаді. З моменту повернення тестового апарату інформація про стан теплового екрану була скупою, а NASA оприлюднила основні висновки лише через кілька місяців після повернення корабля. В нещодавньому звіті генерального інспектора NASA з'явилися перші великі зображення зношеної поверхні екрану, що ще більше посилило занепокоєння щодо придатності нинішньої конструкції для пілотованих місій. З наближенням Артеміс два і наступних місячних місій NASA стикається зі зростаючим тиском наукової та технічної спільноти, яка хоче знати про наступні кроки. Інженери сподіваються, що коригування траєкторії місії може зменшити навантаження на тепловий екран при вході в атмосферу, але це рішення залишається теоретичним до завершення випробувань. Оскільки NASA поспішає вдосконалити свою програму дослідження місяця, рішення щодо теплового екрану Оріона матиме головне значення і стане вирішальним кроком як для Артеміс два, так і для довгострокових місячних амбіцій агентства. Запуск двигуна
It is the most astonishing show of power.
– це найдивовижніша демонстрація потужності, і я майже не могла повірити у те, що бачила.
And I could not almost believe what I was seeing.
I mean, by the time you're looking up at this thing, it's like you can just feel every every ripple of the engine.
Тобто, коли ти дивишся на цю штуку, ти ніби відчуваєш кожну пульсацію двигуна, відчуваєш, як воно каскадом проходить крізь твої груди.
You feel it just kind of cascade through your chest. I mean, it's it, it's the most amazing feeling.
Це, це найдивовижніше відчуття. Черга обтічників.
And there go the fairings.
Психея відкрита атмосфері.
Clearing Psyche to the atmosphere.
В нас був прекрасний відеопотік, і ми могли бачити, як вона почала віддалятися.
We had this beautiful video feed, and we could see as it just started to drift away.
І це було ідеально.
I mean, it was perfect.
Ніякого обертання, ніякого завалювання, просто повільно віддаляється від ракети-носія.
No spin, no tumble, anything, just slowly moving away from the launch vehicle.
Ми думали, що процес отримання повідомлення від космічного апарату може зайняти години.
We thought it could be hours before we heard from the spacecraft.
В принципі, щойно він увімкнув свої радіостанції, ми отримали цей сигнал і фактично мали дані з космічного апарату протягом всього часу розгортання сонячної батареї.
Basically, as soon as it turned on its radios, we got that signal, and we actually had data from the spacecraft for the duration of the solar array deployment.
Ми дійсно могли підтвердити, що все працює.
So we could really confirm that that was working.
Увімкнення приладів пройшло надзвичайно добре.
The turn on of the instruments has gone Extremely well.
Магнітометр, гамма-спектрометр, нейтронний спектрометр, тепловізори, гравітаційний експеримент, який, як ми знаємо, буде успішним.
The magnetometer, the gamma ray spectrometer, the neutron spectrometer, the imagers, the gravity experiment we know is gonna be successful.
Ми увімкнули нашу електричну силову установку, вперше використали двигуни Гола за межами системи Земля-Місяць і навіть відтестували нову технологію – оптичний зв'язок у далекому космосі, який здійснюється через лазер.
We've turned on our electric propulsion, first use of Hall thrusters outside the Earth-Moon system, and even our technology demonstration, the deep space optical comms, uh, doing laser communication.
Думаю, зараз ми отримуємо дані зі швидкістю двісті шістдесят мегабіт на секунду.
I think we've downloaded data now at two hundred sixty megabits per second, way, way faster than anything that's been downloaded from space before.
Це набагато, набагато швидше, ніж будь-що, що завантажувалось з космосу раніше. Наступна велика подія, на яку я з нетерпінням чекаю, це проліт повз Марс.
The next big thing that I'm really looking forward to is the Mars flyby.
Я хочу побачити, що ми можемо зробити з інструментами, або що інструменти зможуть розповісти нам про Марс.
I wanna see what we can do with the instruments or what the instruments can tell us about Mars. And that'll be the first time that, you know, we fill the field of view of the cameras with something illuminated.
І це буде перший раз, коли ми заповнимо поле зору камер чимось освітленим.
So I, I, I think that that'll be a really exciting moment.
Тож я думаю, що це буде дуже хвилюючий момент. У глибині душі я б дуже хотіла, щоб наша місія розпалила в багатьох людях трепет від бажання побачити невідоме.
In my heart, what I really would love for it to be is that ours was a mission that ignited in so many people the thrill of wanting to see the unknown.
Господи, дочекатися, поки ми туди доберемось. Прибуття апарату Психея до одноіменного астероїда заплановано на серпень дві тисячі двадцять дев'ятого року.
My gosh, wait till we get there.
Залишайтесь з Альфа Центавра, щоб не пропустити цю подію. двадцять першого жовтня Міжнародна організація супутникового зв'язку Intelsat оголосила про втрату свого телекомунікаційного супутника Intelsat тридцять три і. Наразі з'ясовуються причини інциденту, а постраждалих клієнтів з Європи, Африки та Азійсько-Тихоокеанського регіону переводять на інші супутники. За два дні до події організація повідомляла про відключення апарата. Intelsat тридцять три і було створено на замовлення Intelsat компанією Boeing. Супутник було запущено двадцять четвертого серпня дві тисячі шістнадцятого року на борту ракети Ariane п'ять. Він почав працювати в січні дві тисячі сімнадцятого року на геостаціонарній орбіті висотою близько тридцяти п'яти тисяч кілометрів. Того ж року Intelsat повідомила про проблеми з його рушійною установкою, які призвели до скорочення терміну експлуатації з п'ятнадцяти років до дванадцяти з половиною. Попередній супутник компанії Intelsat двадцять дев'ять і, також створений Боїнгом, теж вийшов із ладу раніше запланованого терміну після всього лише трьох років місії, хоча зазвичай такі апарати розраховано на п'ятнадцять-двадцять років роботи. Причиною неполадки у тій ситуації компанія назвала або зіткнення з мікрометеороїдом, або проблеми з електропроводкою на тлі сонячної активності. Тоді розслідування не виявило ризиків збою інших супутників Intelsat. Вище згадані двадцять дев'ять і, тридцять три і, а також ще два запущені у дві тисячі сімнадцятому році, належали до серії супутників наступного покоління Epic ен джі і були побудовані на базі космічної платформи Boeing сімсот два ем пі. Після повідомлення про втрату Intelsat тридцять три і космічні сили США заявили, що спостерігають близько двадцяти фрагментів супутника. Пізніше моніторингова компанія ес два ей Systems оголосила про фіксацію сорока уламків, а компанія ExoAnalytic Solutions про п'ятдесят сім.
Згодом остання оновила інформацію, назвавши число в п'ятсот фрагментів, розміри яких варіювались від маленького м'яча до дверцят автомобіля. ExoAnalytic Solutions сповістила, що більшість уламків невеликі, що ускладнює їхнє відстеження, а частина взагалі могла перестати існувати, наприклад, випаровані фрагменти твердого палива. У компанії додали, що зарано говорити про те, чи могли частини Intelsat тридцять три і зіткнутись з іншими об'єктами на орбіті, що могло б збільшити число уламків. У моніторинговій компанії Space Flux опублікували зображення розташувань уламків відносно інших супутників і зазначили, що поки не помітили значних відхилень. Представники Boeing заявили, що вони співпрацюють з Intelsat над розслідуванням інциденту та переадресували всі питання оператору супутника. Розпад Intelsat тридцять три і не зачепить супутники, розташовані на нижчих орбітах, як от Starlink компанії SpaceX. Виявляється, у п'ятому польоті Starship лише одна секунда відділяла Booster дванадцять від помилкового рішення скасування посадки на руки Мегазілли. Містер Ікс поділився відеозаписом гри, на тлі якої було чути розмови співробітників SpaceX. тринадцятого жовтня під час посадки прототипу першого ступеня один неправильно налаштований параметр призвів до того, що тиск у двигуні Raptor, ймовірно, у першому ступені не збільшувався, як очікувалось. Ще одна секунда роботи двигунів у такій конфігурації призвела б до помилково відданої команди переривання посадки в Super Heavy, яка загалом правильно працювала. Вона просто врізалася в землю поруч із вежею. Перед п'ятим польотом відпрацьовували близько сотні сценаріїв переривання посадки, і саме цей не було опрацьовано до кінця, не вистачило часу. Зате тепер, коли зібрано дані з п'ятого польоту, набагато простіше внести виправлення, що унеможливлюють виникнення такої небезпечної ситуації в майбутньому, оскільки можна відкинути гіпотетичні, але нереалізовані сценарії. І ще на записі обговорювали другу проблему. Прямо перед увімкненням двигунів Booster дванадцять для посадкового маневру, коли швидкість першого ступеня знизилася майже до дозвукової, відірвало кожух в одного з бічних виступів саме в тому місці, де знаходилися клапани, важливі для процесу посадки. На щастя, клапани не було пошкоджено, і під час підготовки до шостого польоту це слабке місце посилять. Також стало відомо, що в наступному польоті зосередяться на зниженні ризиків для першого ступеня, замість розширення можливостей космічного корабля. Простіше кажучи, можна особливо не розраховувати, що в шостому польоті Starship увімкне вакуумний раптор за межами атмосфери, що автоматично означає, сьомий політ теж буде суборбітальним. Тим часом щосили йде підготовка до шостого польоту. Провели вогневе випробування з Booster тринадцять. Другий ступінь теж готують, С тридцять три перевезли в Месі і там провели два кріовипробування. Незвично, що тридцять третій прототип лише-лише зібрали і одразу готують до польоту. Зазвичай у SpaceX кожен прототип маринували десь рік перед польотом. С тридцять чотири тільки на етапі великовузлового складання, але такий темп радує.
А С тридцять три тепер повернуть на складальний майданчик для встановлення двигунів. Більш довгострокові плани теж реалізують, а саме збирають другий рівень нового стартового столу. На нього найімовірніше встановлюватимуть механізми, що фіксують ракету. А в іншому місці Техасу, в Макгрегорі, збирають новий вертикальний випробувальний стенд для рапторів. Третю версію метанового двигуна чекає велика програма випробувань. Поговоримо і про зовсім великі плани, про програму ейч ел ес. Доктор Кент Хойнацький, заступник директора Human Landing System, дав інтерв'ю порталу Space Flight Now. Коротко розповімо найцікавіше з нього. У березні двадцять п'ятого року почнеться підготовка до випробування з перекачуванням палива з одного Starship в інший на орбіті. Саме випробування зі стикуванням і переміщенням палива заплановано на літо того ж року. NASA сподівається, що після цього SpaceX перейде до запусків Starship із частотою один старт раз на два тижні з кожного стартового столу. Спершу працюватимуть лише стартові споруди в Бока-Чіка, потім введуть в дію ще одну у Флориді. Крім формування вимог до місячної версії Starship і нагляду, NASA допомагає SpaceX у тестуванні та розробці компонентів. Космічне агентство провело випробування плиток для захисту від мікрометеоритів і орбітального сміття. До слова, це інші плитки, невідомий нам теплозахист для входу в атмосферу. Також фахівці NASA допомогли поліпшити кріогенні клапани та компоненти внутрішньої системи охолодження. SpaceX використовує випробувальні стенди агентства в дослідницьких центрах імені Глена і Маршала, і ця співпраця розширюється. Оновлення проєкту Starship заплановано на листопад, а значний перегляд проєкту станеться наступного року. Астронавти приїжджають у Бока-Чіка раз на місяць для поліпшення тих систем місячного Старшипа, з якими їм доведеться безпосередньо працювати. SpaceX побудувала макети шлюзу, кабіни екіпажу, місць для сну і бортової лабораторії. Кент Хойнацький вважає посадку на місяць восени двадцять шостого цілком досяжним рубежем і не бачить якихось принципових перешкод. Нам би його оптимізм. Запуски. двадцять дев'ятого жовтня ка ен ер запустила пілотований корабель Шенчжоу дев'ятнадцять на орбіту з космодрому Цзюцюань. Ракета-носій Чанчжен два Еф успішно вивела екіпаж до китайської орбітальної станції, де астронавти проведуть тривалу місію у складі екіпажу, продовжуючи дослідження і роботи з розвитку космічних технологій. Крім того, минулого тижня відбулися три запуски SpaceX Starlink, один двадцять сьомого числа і два тридцятого жовтня. На орбіту було виведено шістдесят три апарати широкосмугового зв'язку, а перші ступені носія використовували в дев'ятнадцятий, чотирнадцятий і знов чотирнадцятий раз відповідно.
На нашому каналі обов'язково подивіться невеликий, але дуже важливий ролик про досягнення місії MAVEN за десять років роботи на орбіті Марса. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими вам здалися новини про гравітаційний телескоп Ліза, про скафандр Прада та Axiom Space, а також випробування інноваційного коронографа NASA. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. А люди продовжують мене запитувати. Павло, от є у мене один долар на місяць, куди його так вкласти, щоб підтримати один з найкращих українських проєктів про космос? І, звісно, моя відповідь на це питання залишається незмінною. Вкладайте ваші бакси в Альфа Центавра. Ми – це колектив більш як десятьох авторів. Ми постійно моніторимо інфополе та знаходимо для вас найцікавіші новини про космос. Ми перекладаємо для вас відеоролики та записуємо власні. Ми робимо велике озвучування повнометражних фільмів NASA. Щомісяця на сайті виходить мінімум один лонгрід в перекладі, а для спонсорів та патронів сервісів YouTube, BuyMeACoffee, Patreon та Donatello це все ще й виходить в ранньому доступі, приправлене крихтами ексклюзивів. Щомісяця на каналі виходять і окремі відео, доступні лише спонсорам. Підтримка донорів допомагає нам збільшувати редакцію, працювати над власним контентом, сплачувати ей ай-інструменти, хостинг сайту, ліцензії на музику та відео. Це все коштує грошей. Якщо у вас є вільний долар на місяць і ви хочете віддячити нам за роботу, ми будемо безмежно вдячні. Адже окрім донатів та вбудованої на YouTube реклами, ми не маємо інших джерел доходу, ми принципово не публікуємо на каналі рекламні інтеграції. Якщо я вас трошечки надихнув, скажу, що підтримати Альфа Центавра можна за посиланнями в коментарях. Не обов'язково оформлювати постійну підписку, ви можете відправити й одноразовий донат. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.